Рукою ямку туди закласти.
Так буде зручніше. Старайся всю землю загорнути.
Від. We want you to, to help us.
Отак. Бомба.
Добре? Робимо.
Супер, ідеально. Давай ще тут.
Українські захисники садили квіти та дерева, а також сіяли насіння традиційних українських квітів, а саме чорнобривці, айстри та майори. Провели екодійство для бійців, які лікуються нині у першому добровольчому шпиталі в рамках проєкту «Квітуча Галичина».
Ми висаджуємо тут з хлопцями е, теж квіти для того і садимо вже персики, для того, щоб в першу чергу показати, що незалежно від того, що в нас триває війна, ми продовжуємо робити нашу Україну квітучою, красивою, сильною і робимо це разом.
Радо долучився до висадки офіцер Зе Ес У Іван Кононенко. Каже, у шпиталі перебуває два тижні і дуже радий, що окрім лікування як такого, тут є змога займатися цікавими справами.
Ми ходимо і в гори, і катаємось на конях, і у нас різноманітні майстер-класи. Наразі ми займаємося висадкою квітів. Це буде пам'ятка про нас в цьому шпиталю і всім іншим. Коли ми сюди повернемось, мабуть, не за тих обставин, які зараз у нас є, ми будемо знати, що ми посадили це дерево, ми посадили ці квіти, ми посадили там ще щось, займалися благоустроєм.
Уміло садить дерево на подвір'ї шпиталю військовослужбовець Павло, який родом із Білорусі. На захист України чоловік став у перший місяць повномасштабної війни. За цей час ніс службу в Миколаївській та Херсонській областях, а ще в таких містах, як Ірпінь, Сєвєродонецьк, Гуляйполе та Бахмут.
Рік тому, початку сакавіка минулого года, прилетів допомагати Україні у нашій сумісній боротьбі супроти нашого агульнага ворога. Тому що коли ми переможемо в Україні, то ми здолаємо перемогти у Білорусі і змінити життя людей у лепший бок у Білорусі. Бажаю всім як мога хутчэй павярнуцца до таких заняццей, перамагчы і до сваёй, до нармальнага мірнага жыцця павярнуцца.
Загалом, каже керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Олексій Онищук, таке екодійство відіграє важливу роль в процесі одужання пацієнтів.
Лікування військових після жахів війни – це не тільки лікування медичне, власне, там зростання костей чи лікування суглобів. Це є реабілітація вся, і психологічна, і соціальна, і медична. І тому такі заходи, вони дуже корисні в плані переключити думку на, можливо, якісь такі не дуже приємні спогади, на те, що ти робиш в цей момент. Посадити красиву квітку, чи викопати яму, дерево туди поставити. І це дає можливість якби забутися і думати про те, що зараз, і, власне, думати про майбутнє. Тому що якщо ми садимо дерево, ми думаємо про те, що воно ростиме, і ми матимемо можливість до нього потім приїхати, побачити ті плоди, які того, що ми робимо зараз.
Наразі це уже другий візит проєкту «Квітуча Галичина» до першого добровольчого шпиталю. Минулого року тут висадили цілу алею із десяти яблунь.
І так було Цікаво, тому що були і хлопці з різних куточків України, з Маріуполя, і з Херсона, і були іноземці. У нас були чехи, садили дерево, вони назвали то чеське дерево, маріупольці назвали маріупольське дерево. І сьогодні ми, коли приїхала Оксана, ми дивилися, всі дерева прийнялися і всі навіть цвіт пустили.
Радий, що дерева прийнялися, й чеський волонтер Віт Самек, адже одну із яблунь, каже, садив особисто.
Ну, і ми зробили, і ми пойменували,
Ми, ми його назвали.
Назвали е, Český strom, е, і потім ми přejmenovali на Kyslač.
Тому що е, організація Вітова називається «Операція Киселач». І вони назвали це дерево е, Киселач.
And I'm happy he's living.
І я дуже щасливий, що воно росте.
До слова, проєкт «Квітуча Галичина» реалізовується в Івано-Франківську уже п'ять років. Наступну висадку квітів, кажуть організатори, проведуть до Дня матері у сквері на Валах. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».